Спецпризначенець, антисеміт і борець зі США. Президент Ірану Махмуд Ахмадінежад за свої два терміни правління нажив собі безліч ворогів не лише серед західних країн, а й серед могутнього іранського духовенства. А все завдяки своєму впертому характеру, небажанню коритися авторитетам та вірі у свою унікальність та неповторність. Шлях до влади Махмуда Ахмадінежада – це постійна боротьба, оповита таємницями. Диктатор був ставлеником корпусу стражів Ісламської революції, елітних армійських частин Ірану, яких бояться навіть американські зелені берети. Як саме майбутній правитель Ірану при своєму скромному зрості потрапив у бойовий спецназ – загадка. Відомо, що під час служби в корпусі Ахмадінежад брав участь у захопленні заручників у американському посольстві в Тегерані та виконував диверсійні завдання на півночі Іраку. В кінці вісімдесятих Ахмадінежад неочікувано покинув армію та розпочав політичну кар'єру. Набожний мусульманин та патріот, він швидко завоював підтримку населення. Перший серйозний крок до президентства Ахмадінежад зробив у дві тисячі третьому році, коли став мером Тегерана. Опинившись у кріслі градоначальника, майбутній диктатор уперше показав свій упертий норов і згорнув ліберальні реформи попередників. Жінок на керівних посадах моментально звільнили, їхні місця зайняли чоловіки. Останніх зобов'язали носити бороди і сорочки з довгим рукавом. Молодий та амбітний Ахмадінежад сподобався консервативній частині іранців. Тому через два роки, коли політик спробував боротися за крісло глави держави, його підтримали більше шістдесяти відсотків населення. Головний козир Ахмадінежада – розвиток власної іранської ядерної програми. Диктатор розумів, тільки маючи на руках солідний козир, можна на рівних говорити зі США та іншими супердержавами. Незважаючи на санкції та постійний тиск, упертий політик не шкодував ані сил, ані грошей на розвиток ядерної програми. Паралельно з цим диктатор нарощував військову потугу країни. Перебуваючи в ізоляції від навколишнього світу, за кілька років Ахмадінежад зробив, здавалося б, неможливе. Іранці власними зусиллями модернізували армію. Причому понад дев'яносто відсотків озброєння були власною розробкою Тегерана. Одним із найбільш значущих результатів став інцидент з американським надсекретним розвідувальним дроном. Іранцям вдалося перехопити керівництво безпілотником, який виконував розвідувальну місію. Шуму було чимало, проте Ахмадінежад зайвий раз довів – іранці під його керівництвом здатні на дуже багато. На зовнішній арені диктатор підтримував зв'язки з іншими країнами-вигнанцями – ка ен де ер, Венесуелою, Сирією та Білоруссю. Завдяки вдалому маневруванню та водночас нещадній критиці США, Ахмадінежад упродовж років примудрявся отримувати необхідні ресурси для того, щоб Іран і далі залишався провідним гравцем близькосхідного регіону.
Ахмадінежад, зрештою, міг би правити Іраном до самої смерті, але впертий характер зіграв з ним злий жарт. Диктатор посварився з аятолою Хаменеї, духовним лідером іранців. У країні, де релігія відіграє провідну роль, після такого, в принципі, не залишають живим. Тому Ахмадінежаду порівняно пощастило. Він не помер після замаху. Хаменеї просто відмовився вносити в конституцію зміни, які могли продовжити строки правління Ахмадінежада. Тому у дві тисячі тринадцятому році диктатор завершив другий термін при владі і мирно пішов у відставку.